Як почати покращувати самооцінку, якщо не можеш піти до психолога? Слухайте, можете собі скачати чат джі пі ті, запитати у чата джі пі ті, як покращити свою самооцінку. Він вам дасть якісь практичні кроки, ви можете за цими кроками слідкувати і покращувати свою самооцінку. Наприклад, безкоштовна рекомендація для вас від мене чисто сердечно. От, але я вам хочу сказати, чого вам не дасть чат джі пі ті. Чат джі пі ті вам не дасть точно стосунків, нормальних людських стосунків, здорових людських стосунків, в яких ви і навчитеся до себе ставитися інакше. Бо що таке самооцінка? Самооцінка – це якась оцінка всередині нас, яка була рані зовнішня. Тобто була якась людина, це може бути ваш батько, матір, які дали вам свою оцінку, ви взяли цю зовнішню оцінку і зробили своєю. І собі її, значить, присвоїли. І от коли ви її собі присвоїли, то тоді ваша самооцінка стала якогось там рівня. От, що робиться у стосунках з психологом? Ви отримуєте людину, яка є знову ж таки назовні, яка вас бачить інакше зі своєї сторони, через призму своїх усіх знань, відчуттів, які вона відчуває всередині себе. Вона вам це віддзеркалює, вона вам це каже чисто, сердечно, з любов'ю, яка в неї є до вас. І через ці відносини ви можете зцілитися, тому що ви візьмете оцю зовнішню оцінку психолога і розмістите її всередині себе. Таким чином, ваша самооцінка буде підростати, і ви разом з нею також. І ще момент, якщо ви не готові платити гроші за те, що інша людина зробить отакий процес, а він енергозатратний процес, для вас, для того, щоб ваша самооцінка підвищилася, то це також про вашу самооцінку. Тому, віддаючи гроші іншій людині, яка зможе вам вашу самооцінку підрихтувати, якось її скоригувати і вивести в норму, ви фактично вкладаєте гроші в свою самооцінку. Як би це зараз дивно не звучало. В психолога немає такої мети забрати у вас всі ваші гроші. Коли ви платите за послугу психолога, ви в першу чергу вкладаєте ці гроші в самого себе. І це не просто такі слова, знаєте, щоб розвести вас на бабки. Це слова для того, щоб ви змогли поміркувати і відчути їх. Людина, яка хоч якось себе цінує, вона ці слова сприйме зараз вірно, і вона точно розуміє, про що я зараз кажу. Якщо ви на себе не витрачаєте гроші, якщо ви жмотитесь, вибачаюсь за це слово, Для того, щоб себе прокачати, себе проапгрейдити, це перукарі, це косметологи, це, там, не знаю, манікюр, педикюр, лазер, депіляція, лікарі, стоматологи, так, там ще інші, інші лікарі, які займаються вашим тілом і роблять його більш здоровішим. Якщо ви на це жмотитесь, то ви будете жмотитися і на психолога також, бо психолог працює з вашою кукухою. Якщо вам ваша кукуха, оця ваша психіка, вона не цінна геть, тоді ви вкладати в неї нічого не будете. Будете знецінювати психологів, психотерапевтів, казати, що це шарлатани, казати, що це ще хтось там. Бо насправді це все ви кажете про себе. Бо насправді знецінюєте ви не психолога, а знецінюєте ви себе. А це все каже про вашу дійсну самооцінку. Отож, допомагайте собі, як захочете. З усього того, що я вам запропонувала, можете обрати найліпший варіант. Всіх люблю, цілую, бувайте!